За 3 останніх роки світ побачив два несподіваних союзи: Україна-Пакистан і Росія-Індія. У всіх військова співпраця, але які цілі і хто отримує вигоду? З одного боку, Україна і Пакистан обмінюються технікою. Київ отримує боєприпаси, а Ісламабад – двигуни та запчастини. Київ також ремонтує пакистанські танки Т-80. Наприклад, у 2023 році між країнами була підписана угода. Україна постачатиме Пакистану мотори для гелікоптерів Мі-17. А через контракти із Заходом Пакистан відправляє Україні тисячі снарядів. Обидві сторони прагматичні. Одні хочуть підтримати армію, інші – отримати технічну допомогу. З іншого боку, Росія та Індія – давні союзники. Індія купує в Росії фрегати, літаки, системи ППО. За останні роки Москва передала індійській армії, наприклад, батареї С-400 та десятки винищувачів. Крім того, індійці спільно з Росією виробляють ракети та ліцензійну зброю. У 2025 році Індія замовила в Росії модернізацію своїх танків Т-72. Навіть війна в Україні не розірвала цих зв'язків. Індія позиціонує Росію як свого стратегічного партнера. Отже, ситуації різні. Україна і Пакистан об'єдналися з прагматичних мотивів, а Росія й Індія з геополітичних союзів. Тож давайте разом розберемося, кому вигідна така геополітика. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.